Вітаю, друзі! Всім відомо, що в League of Legends є досить багато застарілих чемпіонів. Розробники поступово вирішують цю проблему за допомогою повних реворків. Можливо, цього року ми навіть побачимо Скарнера. Проте такий тип оновлення не підходить для кожного чемпіона, особливо якщо його механіка все ще актуальна. Тому Riot Games 2 роки тому започаткували графічно стійке оновлення, скорочено ГСО. Цей тип оновлення вже встигли отримати Кейтлін та Арі, котрі тепер мають якісні внутрішньоігрові моделі, озвучку та сплешарти. Цього року подібне оновлення отримують відразу два чемпіони – Тімо та Лі Сін. Концепти їх зовнішнього вигляду після оновлення Riot показали в одній із своїх останніх статей. Якщо звернути увагу на концепти, нас чекає саме адаптація 3D-прев'ю модельки з Wild Rift. Як це було з Арі? Також відразу відповімо на типовий коментар. Так а в чому проблема перенести модельку з Wild Rift до ліги, якщо вони вже її анімували і вона чудово працює? Проблема полягає в тому, що при 3D-перегляді чемпіона в Wild Rift ми бачимо не ту модельку, яка використовується в самій грі, а саме детальну візуальну презентацію, яку в ігровому режимі не потягне 90% смартфонів. Подібна ситуація і з ПК-лігою. Круту деталізовану модельку не можна перенести до гри без підвищення вимог до системи гравця. Треба провести оптимізацію кількості полігонів, а також проанімувати все згідно з фінальною версією, що також стосується більшості образів чемпіона. Щодо образів чемпіонів, які до оновлення виглядали як перефарбовані версії стандартної моделі, ми отримаємо нове виконання за стандартами 2023 року, а в деяких випадках адаптацію до вже існуючих лінійок образів, які раніше не мали відношення до цього чемпіона. Наприклад, як це сталося з вогняною лисицею Арі. Крім того, досить скоро ми розіграємо 10 кодів на вогняну лисицю Арі в наших Telegram та Discord каналах. Посилання в описі. На цьому все. Протягом відео з вами був канал HasagiUA. Якщо відео вам сподобалося або було корисним, найкращим способом підтримати автора буде лайк, підписка та коментар. До нових зустрічей!